Ілюзії Зеленського домовитись з Путіним десь посередині розвіялися дуже швидко. Господар Кремля волів, аби зустріч із новим президентом України була першою і останньою для отримання ключів від української держави. Схоже, саме на це Путін розраховував, коли погоджувався на зустріч із Зеленським. Вона відбулася на саміті Нормандської четвірки в Парижі 9 грудня 2019-го. Того дня в Єлисейському палаці зібралися Зеленський, Путін, Макрон і Меркель. На що розраховував тоді Путін? На недосвідченість і дилетантство свого українського візаві. Схоже, він був упевнений, що Зеленський поступиться всім забаганкам Кремля без бою. Путін хотів, аби на підконтрольних Росії територіях відбулися місцеві вибори, які б легітимізували тамтешню воєнну хунту та колаборантів. Зеленський наполягав на відновленні кордону між Україною та Росією, а вже потім на проведенні виборів так званих ЛНР та ДНР. Російський президент не приховував свого роздратування. Він не йняв віри, що колишній комік переграє його за столом міжнародних переговорів. Про що говорили тет-а-тет Путін і Зеленський, відомо лише їм. Зустріч із запланованих 30 хвилин продовжилася до 1 години. Але, судячи з поведінки російського президента, Путін був розчарований зустріччю. Хоча, як згадував екс-голова Офісу президента України Андрій Богдан у вересні 2020-го, у Парижі Путін шанобливо ставився до Зеленського. У той час Путін хотів знайти якесь рішення цієї проблеми, каже Богдан. Але я не знаю, з яких мотивів, економічних або політичних. Мені здається, що це з політичних мотивів в тому числі. У Зеленського скажена підтримка, в тому числі і в Росії, і воювати з улюбленцем свого народу – це подати себе неадекватно, розказав колишній соратник Зеленського в інтерв'ю Дмитру Гордону. І додав, потім Путіна, мабуть, жорстко кинули. Щось пообіцяли і обіцянку не виконали. Очевидно, саме в Парижі Зеленський зрозумів, домовлятися з Путіним марно. По-перше, той ніколи не дотримується своїх обіцянок. По-друге, господар Кремля готовий до миру виключно на своїх умовах. Це означало поступки в бік Москви, що не входило в плани Зеленського. І по-третє, в інтерпретації Росії будь-який мир означав би одне – війну. 5 січня 2020-го Володимир Зеленський таємно вилетів до Оману. Журналісти програми «Схеми Радіо Свобода» припускали, що там український президент разом із своїм радником Андрієм Єрмаком зустрічалися з представниками Російської Федерації. Принаймні назад до Києва Зеленський повертався чартерним літаком, яким в Оман прилетів секретар Ради безпеки Російської Федерації Микола Патрушев, що, власне, й дозволило журналістам припустити про сепаратні перемовини команди Зеленського з представниками Путіна. Офіс президента України категорично відкинув такі припущення і пригрозив Радіо Свобода судовим позовом. Перемовини з Києвом, які від Москви спершу вів ідеолог проєкту «Новоросія» Владислав Сурков, а затим заступник керівника адміністрації президента Дмитро Козак, жодних результатів не дали. Путін хотів отримати від Зеленського більше, аніж той міг йому дати.